З перших днів війни в Україні в Нікополі було створено своєрідний цех пошиття необхідних речей для наших захисників, а також для тимчасово переміщених осіб. До речі, у мирному житті ці жінки ніколи не шили одяг, але війна змінила кожного. Малювати викройки, працювати з тканиною, шити та кроїти одяг навчалися самостійно та швидко, тому що розуміли, їх допомога потрібна саме зараз. За сім місяців сумлінної праці цей маленький дружний колектив має гарний результат.
Було відшито більше трьох тисяч футболок, близько двохсот п'ятдесяти спортивних костюмів, нічних сорочок, а також було шапок-панамок більше двох тисяч відшито, трусів близько п'яти тисяч відшито.
Випробування війною об'єднало українців. Ось і нікопольським майстриням допомагають всі небайдужі люди.
Всю матеріальну базу спочатку ми складалися між собою, купляли, тепер вже появилися фонди. Також ді ві ві International в Україні, це така громадська організація, яка підтримує нам, яка придбала нам всю матеріальну базу, машинки і небайдужі нікопольці. А також люди, друзі наші, які знаходяться за межами нашого міста, за межами нашої країни і які допомагають нам вистояти в такій нелегкій біді.